Привіт усім! Знову дуже рада вас бачити. Я так думаю, що ви вже зрозуміли і знаєте, що сьогодні буде. Сьогодні ми будемо наші качани кукурудзи, але ми їх будемо не варити, не традиційно, ми їх будемо запікати. Зараз це і модно, і кажуть, так і краще. Знаєте, класично варена, натерта сіллю – це не цікаво. У мене є декілька варіантів, які, я думаю, це вам сподобаються. Ми зробимо два солодких качани, і ми зробимо два таких, як я кажу, для наших мужчин, щоб було і добре, і смачно, і такі вже, знаєте, більш нетрадиційні смаки. Ви самі попробуєте, подивитесь за тим, як я роблю. Я думаю, вам дуже сподобається. А мені сподобається, якщо ви будете коментувати більше. Я дуже хочу бачити ваші коментарі. Пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Ми приступаємо до першого качана. Да, між іншим, сорт це у мене карателька. Я не мила, гарно почищена наша кукурузка. І я його не мила, тому що не треба, щоб він був мокрий. І я думаю, що і зразу після листя, після того, як ви його обдерли те листя, його не потрібно мити. Перший у нас буде, це в нас буде печений з плавленим сирком. Тут закрито, немає ніякої реклами. Ви просто плавленим сиром натираєте, намазуєте отак вашу кукурузу. Качан весь гарно, гарно, гарно змазується. Вона тоді не буде суха, вона не буде... Так, поклали, саме отак, низом уже поклали. І ще раз змазуємо верх весь отак, прямо гарно, не жалкуйте. Намазуємо. Єдине, що він у мене, ну такі, як ці сирочки, він же не солодкий, він підсолений, через те солі я сюди не додаю. Для того, щоб запікатися вони в нас будуть всі разом, щоб ми зрозуміли, хто де, ми їх просто по-різному завертаємо. Дивіться, завернули тут отак, а з цієї сторони можна так, щоб ви запам'ятали, хто де який. От такий ось усики, отакі. Ви будете знати, що це буде ваший там, де сир. Наступна кукурузка у нас буде теж не солодка. Для цього ми беремо зубчик часнику, вмочуємо в сіль і натираємо часником нашу кукурузу.
Воно буде одночасно і підсолено, і аромат часнику дуже смачно. Повірте, це не класичний та кукурудза, яку ви дістаєте з води. А це кукурудза, яка таким, знаєте, гарним ароматом, таким для тих, хто любить, я ж кажу, не обов'язково це має бути солодке. Хто пам'ятає своє дитинство, ви знаєте, як на кострі смажили цю кукурузу, запікали. І тоді ще її трішки підітреш часничком. Боже, які аромати. Отак ми натираємо. Тепер що? Тепер я вмочую ось і зверху олійкою. Трішки змазуємо олійкою зверху. Небагато, так, щоб теж вона не була суха. Буквально трішки. І теж завертаємо. Цю можна завернути по-іншому. Цю можна на цю сторону і на цю сторону. Ця буде вам ось отака. Дві є. Переходимо далі. Наступна кукурузка у нас іде масло. Вершкове масло беріть холодне, таке, щоб натиралося. Ну, не зовсім холодне, ну таке, щоб, бачите, ось так. Гарно, гарно, гарно натирається. Чому не кажу, скільки чого брати? Перше, у кого яка кукуруза, який качан. Друге, все залежить від того, яка ваша кукурузка. Чи вона свіжо зірвана, чи вона вже підсохла. Якщо підсохла, більше трішки протріть. І тим самим масло і олією у мене абсолютно свіжо зірвана кукурузка. Так, тепер ми розтираємо, дивіться, отак, там, де вона буде лежати. Прямо гарно отак, щоб вона навіть пропікалася, можна сказати, в маслі. Щоб, коли ви завернете, щоб покрило всю її маслом. І тепер ще одне ложимо. І сюди ж ми додаємо цукор.
Так. От тепер так. Раз. Гарно зажата. Цю ми можемо зробити, якби, як цукерочку закрутити. Хай будуть у нас дві тут такі гульки. Третя у нас зроблена. Я ще раз повторюся, випікатися будуть всі разом, тільки що зовсім різні смаки. І ось останній наш качан, який ми будемо робити. Це у нас буде качан з йогуртом. Ми гарно змазуємо нашого качана. Йогурт у мене не звичайний, а він з персиком. Аромат буде, от спробуєте, тоді будете знати, як це все, наскільки смачно, наскільки це все не класично, так як ми привикли. Зварили, знаєте, ви як на пляжу. Варена кукуруза, да і все. А це, я ж кажу, для всієї сім'ї це дуже смачно, дуже смакує. І солодкий десерт. З кукурузи ж теж можна зробити все, що хочеш. Ми теж цю завертаємо. Так. Будемо знати, що і ця у нас теж солодка. Ставимо в розігріту духовку при температурі 180 градусів на 20-25 хвилин. Реагуйте на те, наскільки великий у вас качан. У мене, ще раз повторюся, сорт карателька. Я так думаю, бондюелька буде трішки ніжніша. Ну, а звичайна, якщо у вас звичайна на вашому городі чи на дачі звичайна кукуруза, а не така, просто довше потрібно її запікати. Якщо гарно приготувати, вона буде вся смачна. Ставимо в духовку. Пройшов певний час, я дістала наші качани. Трішки підхолонули, бо, знаєте, як дуже гаряче, то воно в руки не береться. Ось цей, що в сирові. Бачите? Запечений і смак дає, і аромат дає сиру. Інший цей запечений Цей з часником, аромати я вам не можу передати. Це два у нас солодких. Зараз ще трошки гаряченькі, але вже можна, знаєте, як я кажу, старі руки вже тримають в руках і гаряче, і холодне. Дивіться, є. Ох, і аромати. Знали б ви. І ще один. Я не розкривала, якщо хоче хто, щоб вони були підпечені, це пішов з маслом і цей з йогуртом. Дивіться, всі чотири різні. Якщо захочете їх, щоб кожен скуштував, ріжте на отакі кільця. Я вам зараз покажу. Зараз ось, припустимо, візьмемо. Гарно ріжеться верх. І отакими кілечками буде всім, боже, як смачно, всім абсолютно на стіл, на тарілочку, і всім можна поділити отакими кілечками. Середина качана, звичайно, трішки твердіша. Чуть-чуть треба приложити руку, але ж нам середина й не потрібна. Нам потрібно смачнюче зерно. Заходьте, будь ласка, на мій канал. Сьогодні ми трошки так зробили. Наступного разу я хотіла б побачити, почути, що вам цікаво, щоб я приготувала. Наступне відео роблю анонс. У мене будуть млинчики з пшоняного борошна. Народні млинчики. Ну, а це спробуйте. Напишете відгук. Дуже чекаю. До зустрічі!